Добрий день, малята! Сьогодні я вам розкажу одну казочку, як народилась краплинка. Далеко у горах, в маленькому струмочку, який пробився скрізь каміння і почав текти маленький струмочок через ліс. Там народилась краплинка. Вона була весела, сміялась. Їх багато було. Вони текли через ліс. Подивіться, ось такий струмочок. Їй було весело, аж потім пригріло сонечко, і наша краплинка перетворилась на пару і полетіла на хмарку. Вона дуже здивувалась. Як це? Що це? Чому це ми всі на хмарці? А їй пояснили. Нічого, скоро ми знову будемо на землі і прольємося рясним дощем, який буде поливати дерева, квіти, напувати тварин, комах, пташок. Дуже сподобалось це краплинці. Так пройшло літо, а потім осінь і настала зима. І наша краплинка перетворилась на дуже гарну сніжинку. У своєму гарному таночку закружляла вона зі своїми подружками, вкриваючи рясним, білим, чарівним покривалом землю. На ранок стали діти, вибігли на двір і подивились. Ой, скільки снігу випало! Вони з радістю почали гратися, і на санчатах кататись, і снігову бабу ліпили, і в сніжки грали. А маленька сніжинка, наша краплинка, була дуже задоволена, що діти радіють і зустрічі із снігом. І так їй стало добре. Вона знала, що скоро прийде весна, і вона знову випаде рясним дощем. Ось такі пригоди нашої краплинки. Весь час вона або дощиком капає, або сніжинкою летить, або струмочком дзюрчить. Ну що ж, вам сподобалась наша казочка? До побачення, до зустрічі!